Слава Україні! Героям слава! Настав час програми «Музичний дарунок» на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Івана Осташук, і ми розпочинаємо. У перші дні осені, а точніше 3 вересня, своїх 18 років повноліття зустрічає життєрадісна красуня, розумничка Вероніка Василівна Ковалюк з села Заріччя Делятинської громади. Пора юності – прекрасний час, так до іменинниці звертаються рідні люди. Батько Василь, мама Іванна, брат Михайлик, дядько Юрій, тітка Вікторія, двоюрідні брати Денис, Ромчик, сестричка Анюта, дідусь Василь, хресна мама Люба з чоловіком Василем, які щиро вітають свою принцесу. Вероніко, бажаємо провести свої роки з посмішкою, щастям і позитивними емоціями, адже чим більше смієшся, тим щасливішим складаються події. Іменинниця робить манікюр, а краще виразитись красивими жіночі руки, і є професійною майстринею. Дівчина любить рідні Карпати, особливо у горах любить відпочивати. Там вона набирається сил та натхнення. Добра, щира, ніжна та привітна. Такою Вероніку знають рідні, які дуже її люблять. Дорога наша, бажаємо тобі не припиняти вірити в чудеса і чекати від кожного дня дива. Бажаємо сьогодні почути на свою адресу багато приємностей і покуштувати багато смаколиків, яскравих емоцій, цікавих подій, здоров'я. Нехай все збувається і виходить. Нехай щастя прийде у твоє життя без запізнення. Хай везіння не ховається від тебе за рогом. Хай щасливий випадок переслідує тебе по життю. Вероніка розумна, смілива дівчинка, вихована, щира та привітна. Вона тендітна, наче квіточка. Рідні пишаються та люблять Вероніко і просять у Господа, щоб тебе оберігав. Нехай твої 18 запам'ятаються тобі на все життя переповненим щастям серцем, що летить душею до прекрасного і доброго світу, радістю спілкування з дорогими та близькими людьми і п'янким почуттям, що все тільки починається і все найкраще попереду. Бажаємо, щоб на твоєму шляху було якомога менше перешкод, а ті, які будуть зустрічатися, долалися легко і просто. Нехай буде багато хороших і відданих друзів, прийде справжнє щасливе кохання і принесе те, що і повинно принести – радість, щастя і красу. Кохана наша донечко, любимо тебе і міцно, міцно обіймаємо.
Я прийду осінньою порою і загляну в твої карі очі. Я скажу, скажу тобі з любов'ю і задаю ті весняні ночі. Вже любов моя десь далеко, вже зникає в осінній просині, та про неї шумлять смереки, а смереки не знають осені. Вже любов моя десь далеко, вже зникає в осінній просині, та про неї шумлять смереки, а смереки не знають осені. З іншим ти ідеш тепер в осінь, та весняні очі твої сяють, і мені сказала ти з любов'ю, ті, що люблять осені, не знають. Вже любов моя десь далеко, вже зникає в осінній просині, та про неї шумлять смереки, а смереки не знають осені. Вже любов моя десь далеко, вже зникає в осінній просині, та про неї шумлять смереки, а смереки не знають осені. І ж осінь, ми прийшли з тобою, та весняні очі не засають. Я люблю, люблю тебе і досі, а любимі осені не знають. Вже любов моя десь далеко, вже зникає в осінній просині, та про неї шумлять смереки, а смереки не знають осені. Вже любов моя десь далеко, вже зникає в осінній просині, та про неї шумлять смереки, а смереки не знають осені. Вже любов моя десь далеко, вже зникає в осінній просині, та про неї шумлять смереки, а смереки не знають осені. Вже любов моя десь далеко, вже зникає в осінній просині, та про неї шумлять смереки, а смереки не знають осені. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на.
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я, многих благих літ. Хоп, гей!